У приміщенні обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая з нагоди Шевченківських днів відкрилася виставка книг «Кобзар до Ужгорода йде». Організатор заходу – директор Народного літературного музею Закарпаття, поет Василь Густі. Експозиція представлена різними виданнями різних років Кобзаря Шевченка, які побачили світ, окрім української, багатьма мовами. Зокрема, на виставці є Кобзар у перекладі польською, словацькою, угорською, литовською тощо. Загалом це рідкісні видання. Представлені і документальні матеріали з досліджень творчості Шевченка. Інша частина виставки представлена творчістю закарпатських письменників, які є лауреатами Шевченківської премії.
Мета цієї виставки така, щоб акцентувати увагу людей на тому, що Шевченко – це е, вічний рух, який і нас спонукає до того, щоб ми рухались, щоб ми працювали і щоб ми кожен у своїй душі і своїми ділами, і своєю творчістю сприяли зміцненню і розбудові України. І шевченківське слово нам тепер, як ніколи раніше, важливе, потрібне, і його слова «борітеся, поборете», нам Бог помагає. Це для нас дуже і дуже важливо, як він сказав, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Дай Боже, щоб так це і було.
Оглянути літературну виставку «Кобзар до Ужгорода йде» у музеї можна упродовж місяця.